Післання до Римлян, перший розділ 16 вірша. «Бо я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, насамперед юдею, а потім і еллину. Бо в ньому відкривається праведність Божа від віри до віри, як написано, а праведний житиме вірою». І ось апостол Павло говорить такі слова, що він не соромиться Євангелії Христової. Оказується, що є таке положення, що людина може соромитися Євангелія Христової. І я не раз так молився, думав, розсуждав, а чого такий сором може бути у віруючих людей, чому можуть соромитися Євангелія? І я зрозумів для себе, тому що не пізнали Бога, тому що не оцінили жертву Христа, тому що от не оцінили, не зрозуміли величі Божої, Його красоти, Його могутності, Його сили, не зрозуміли, не оцінили. І по тій причині люди можуть стидатися благовістя Христового, вони можуть стидатися Христа. В зібрання приходимо, але, браття, сестри, коли ми на вулиці, коли ми десь в загальному транспорті, коли на роботі, коли десь в якихось закладах, там десь якісь торгові центри, магазини, ринки, ще десь, ми, буває, зливаємося з людьми, і навколо нас люди, і десь, буває, комусь погано стає, хтось гине явно в гріхах, в когось щось стається, і ми, буває, дуже спокійно мимо проходимо і ніяк не реагуємо, і йдемо, як всі люди, як цей світ, ми зливаємося і так живемо. І це говорить про те, що, значить, стидаємося Євангелія Христового, стидаємося. Але люди сьогодні не стидаються щось своє таке набути в цьому світі, те, що високо у світі, люди не стидаються ставити на переднє місце, на перший фон в своєму житті, щось ставити, щось демонструвати, те, що високо в цьому світі, цього не стидаються. А Євангеліє Христового Христа, який помилував нас, який дав нам життя, який вмер за наші гріхи, який для нас вічні оселі в небі приготував, як ми його можемо стидатися? От може приходити оцей ложний стид. А на що я буду людям говорити? А зараз така обстановка, а зараз йде війна, зараз багато біди, горя, скажуть, за якого ти Бога говориш? Де твій Бог? І люди, знаєте, і стидаються Євангелія Христового. А Павел каже, що він не стидається чого? Бо то є сила Божа на спасіння кожної людини.
І знаєте, ми говоримо людям про вихід, ми говоримо про Христа, ми говоримо про примирення з Богом. І це дуже велика справа. Господь мене побудив, моє серце до вуличного благовістя. Я вдіваю на себе плакат, на якому написані тексти Слова Божого. Написано: «Збулися часи, і Царство Боже наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангеліє». У мене є з собою колонка, мікрофон, і я їжджу по різним містам і селам України і звіщаю там на площадях, на ринках, на вокзалах Слово Боже, проповідую, потім молюся за людей, спілкуюся з людьми, знайомлюся. І дуже багато зустрічаю противлення, дуже багато зустрічаю, знаєте, чогось такого недоброго, по тій причині, що люди не хочуть приймати Євангелія, не хочуть каятися. Але є ті, які приймають Господа, які каються. Є люди, яких з вулиці прямо відправляємо в реабілітаційний центр. Це в основному такі алкозалежні, наркозалежні люди, які вже втомилися в тих гріхах, а всі остальні, буває, проходять мимо. І навіть багато, я щось здивуюся, віручі йдуть по городу, ну стоїш, проповідуєш, ти серед натовпу людей бачиш, де діти Божі йдуть, але вони теж проходять мимо. Таке враження, що соромляться Євангелія Христового. Тому не будемо соромитися, браття, сестри, будемо ще більше, глибше пізнавати нашого Господа, щоб Він нам відкрив те життя, яке Він нам дарував, щоб ми жили з Ним, знаєте, не тільки здавалися віруючими, а щоб були відродженими людьми. От, і тоді в нас буде пізнання Бога, і тоді ми будемо розпространяти оцю запашність на життя, будемо розповсюджувати собою, своїм життям, будемо говорити про Господа. То давайте помолимося за діло благовістя, за те, що нам приобретати людей для Царства Божого. Боже милосердний, праведний, я дякую Тобі, Господи, що Ти знайшов мене в цій темряві, Господи. Я Тебе не знав, я Тебе не шукав, Господи. Я там блукав у тій темряві, але Ти був милостивий до мене. Ти знайшов мене, оправдав, омив, назвав сином своїм, очистив, привів у церкву Твою. Слава Тобі і подяка, Господь. І Ти дозволив мені звіщати Слово Твоє, Господи, нести Євангеліє людям, Боже, благослови кожну людину, нехай це сім'я, яке сіється, воно проросте в людських серцях. Нехай люди каються, Господи, а в церкві Твоїй нехай ще більше і більше піднімається людей, які будуть говорити, нести Слово Твоє в цей непростий час, коли в нас, Господи, в країні йде війна, Господи, багато руйнувань, багато біди, горя, багато смерті. І в цей час люди дуже, Господи, налякані, люди дуже сумніваються, люди бояться. І в цей час принести їм Ісуса Христа, принести їм Євангеліє, яка заспокоїть їхнє серце, дарує їм спасіння. Піднімай працівників, Господи, для жатви Твоєї. Господин жатви, молимо Тебе, піднімай працівників, приведи їх, Боже, слава Тобі, запали їхні серця, Господь. А ми дякуємо Тобі, що можемо славити Тебе, працювати для Тебе. Дай ще більше нам усердя, дай ще більше вогню, дай ще більше керівництва Духом Святим. Тобі слава і подяка, Отець, Син, Дух Святий.